Ласкаво прошу до чарівного випуску на каналі Vitol. Сьогодні ми будемо чаклувати та перетворювати струм дванадцять вольт у двісті двадцять вольт. Не можу дочекатися. Для чого це потрібно? Для перетворення вашого автомобіля або вантажівки на звичайну розетку двісті двадцять вольт. Цей перетворювач або інвертор підключається до автомобільного акумулятора і перетворює напругу з дванадцяти або двадцяти чотирьох вольт у двісті двадцять вольт. Перетворювач призначений для електроживлення різних видів електронного обладнання та інструментів. Ноутбуки, автомобільні телевізори, <laughs> якщо їми хтось користується зараз, зарядні пристрої та взагалом різні гаджети. Загальна потужність приладів, підключених до перетворювача, не має перевищувати його номінальну потужність, яка написана на коробці. У разі тривалої роботи, це приблизно понад годину, рекомендована потужність підключених приладів не має перевищувати сімдесят відсотків від номінальної потужності перетворювача. Це те, що на коробочці написано. А для таких приладів, як холодильники, дрилі, болгарки і тому подібне, потужність самого перетворювача має бути у два рази вища потужності підключеного приладу. А тепер давайте розглянемо цих хлопців. Перша серія із модифікованою синусоїдою. У нашому магазині представлені моделі на триста, п'ятсот, вісімсот, тисячу, півтори тисячі та дві тисячі ват. Такий інвертор може потягнути всі електроприлади для освітлення та прилади, які мають нагріваючий елемент. Наприклад, це настільні лампи, тостери, кавоварки, бойлери та інші. Друга серія така ж сама, як і перша, але має функцію зарядки вашого акумулятору. Така лінійка доступна у двох моделях на вісімсот та тисячу ват. Третя лінійка з правильною синусоїдою поки що доступна на шістсот та тисячу ват. Дуже важливо, інвертор з чистою або правильною синусоїдою потрібно використовувати з приладами, які мають двигун або складну електроніку, такі як холодильник, кухонний комбайн, пральна машинка, посудомийка, фен, міксери, ноутбуки, комп'ютери, газові котли і так далі. Для підключення до джерела напруги в комплект входять два дроти. Червоний – позитивний, вічно посміхається, чорний – негативний, постійно сумний. Перед початком використання пристрою уважно вивчіть інструкцію. Не підключайте перетворювач під час роботи двигуна. Інвертор можна підключати двома способами – болтовим з'єднанням та крокодильчиками. Крокодильчиками можна підключати інвертори до трьохсот ват. Інвертори потужністю більше трьохсот ват обов'язково треба підключати болтовим з'єднанням до клем акумулятора. В іншому випадку ви можете втратити потужність. Для більш точного розрахунку споживної потужності не рекомендується одночасне використання приладів різних категорій, які споживають мережеву напругу двісті двадцять вольт. Під час установки перетворювача необхідно створити умови для його охолодження, щоб температура навколишнього середовища не перевищувала тридцять градусів. Рекомендоване місце для установки в салоні автомобіля під сидінням, там, де зберігається все сміття з ваших кишеней.
Функції захисту. Цей перетворювач напруги має функцію захисту від перенапруги і раптового відключення електрики для того, щоб не завдати шкоди пристрою. Ця функція працює в автоматичному режимі, що оберігає пристрій від пошкоджень через перезапуск системи. Якщо щось не так, вмикається звуковий сигнал. А в випадку падіння напруги нижче десяти вольт або двадцяти вольт відбувається автоматичне відключення приладу. Догляд та зберігання. Один із плюсів бренда PULSO – це наявність сервісного центру. Заходьте до нас, ми завжди раді вам допомогти. Дякую за перегляд, зарядженого вам двісті двадцять дня і вдалих покупок. Підписуйтесь на канал Vitol, тут буде ще багато цікавого. До зустрічі!